Чи знали ви, що сучасна вулиця Івана Богуна у південній частині Прилук, що на Рокитному, колись пролягала серед виноградників та полів колгоспу? Цей шлях довжиною п'ятсот метрів проклали майже сімдесят п'ять років тому. Сьогодні тут ми бачимо охайні обійстя і будинки. Вулиця має чотири провулки та тверде покриття. Колись вона носила ім'я Олега Кошового, відомого прилучанина, героя Радянського Союзу. У рамках декомунізації вулицю було перейменовано. Рішенням міської ради їй присвоїли ім'я величного полководця сімнадцятого століття Івана Богуна. То хто ж він для України? Цікавимось у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Точних дат і місця його народження не збереглося. Проте відомо, що із тисяча шістсот сорок восьмого року він став одним із сподвижників гетьмана Богдана Хмельницького. Увійшов до реєстру війська Запорізького тисяча шістсот сорок дев'ятого року і відтоді палко відстоював права українського козацтва. Чи міг хто-небудь передбачити, що саме цей кмітливий та рішучий чоловік стане справжньою опорою для своєї країни?
тисяча шістсот п'ятдесят перший рік, знана Берестейська битва. І от, власне, чому ми згадуємо тут Богуна? А, тому що в період такого кульмінаційного, кульмінаційного моменту битви е, союзник Богдана Хмельницького, кримський хан Іслам Гірей третій, він е, відступає. І більше того, він не просто відступає, він забирає в полон Богдана Хмельницького. І ось саме тоді е, важливу роль відіграє Іван Богун, тому що козаки обирають, обирають Богуна безпосередньо наказним гетьманом. І він намагається військо, яке попало в оточення, вивести з цього оточення. І ось, власне, тут варто згадати козаків Прилуцького козацького полку, тому що відхід основного війська залишилися прикривати саме козаки Прилуцького козацького полку в орієнтовній кількості триста чоловік. І е, зараз ми можемо сказати, що, е, ну, мабуть, дев'яносто відсотків їх залишилося лежати саме на Берестейському полі.
На місцях, де точилися запеклі бої, постійно проводили археологічні розкопки. Тут виявляли речі, які козаки неодмінно брали із собою у похід.
Там віднайдена величезна кількість е, унікальних артефактів періоду козаччини, і гаманці, і прикраси, е, у чоловічих гаманцях жіночі прикраси. Тобто козаки тримали біля серця ось спомин про кохану, або навпаки готували подарунок для неї. Але Е, Найцікавіші згадки, е, знахідки – це, мабуть, козацькі люльки. І ось коли в нас в експозиції ми експонуємо козацькі люльки великої кількості, вони є різної форми, різного орнаменту, різного кольору, то, власне, ось знаєте, це ніби дух отих наших прилучан-козаків, які полягли на Берестейському полі, але пам'ять про них зараз зберігається в наших стінах краєзнавчого музею саме завдяки ось цим люлькам. Так, вони не з Берестейського поля, але, скажімо, умовно ми так визначаємо, тому що саме на Берестейському полі була знайдена велика кількість козацьких люльок. Тому і ми свої люльки присвячуємо, власне, козакам, які загинули на Берестейському полі.
Що ж до подальшої долі Богуна, то у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він став одним із рішучих противників курсу Богдана Хмельницького на союз із Московським царством. Разом з Іваном Сірком, Петром Дорошенком та іншими козацькими ватажками Богун виступив проти Переяславської угоди і не склав присяги московському цареві, очолив антимосковську старшинську опозицію. Його військові здібності вражали. Богун уміло діяв у боях із польською шляхтою під Вінницею, Монастирищем і Жванцем, брав участь у поході в Молдову, успішно відбивав напади татарської кінноти під Брацлавом, Уманню та Охматовим. Козаки, що йшли за ним, відчували силу і розум свого полковника. Після смерті Богдана Хмельницького Богун залишався вірним ідеалам незалежності, підтримував гетьманів Івана Виговського та Юрія Хмельницького. Він категорично відмовився підписувати Гадяцький договір тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, не приймав влади московського царя. Незважаючи на всі заслуги, його трагічна доля була невіддільною від непростих часів. Запідозрений у змовах із московитами та гетьманським урядом Івана Бруховецького, Богун був заарештований у лютому тисяча шістсот шістдесят четвертого року і розстріляний біля Новгород-Сіверського. Нині його ім'я живе серед нас. Поміж звичайних будинків і провулків пам'ять про великого полководця зберігає вулиця у мікрорайоні Рокитний.